Боротьба за чемпіонство в Ла Лізі від вісьмого туру, усе змінилося, хто тепер фаворит? Після програшу у минулому турі Реал удома прибрав одного з конкурентів, а саме Вільяреал три один, та зараз із результатом двадцять один пункт він піднявся фактично в ізоляцію на вершині. У восьмому турі Барселона без кількох ключових гравців програла чотири один на виїзді Севільї, причому до сорокової хвилини рахунок був два нуль, у другому таймі за рахунку два один Роберт Левандовський не реалізував пенальті, що могло суттєво змінити хід матчу. Через цю поразку каталонці пропустили Реал на перше місце турнірної таблиці, а Севілья піднялась на шосте місце з амбіціями поборотись за більш краще, ніж бути у середині таблиці. Сезон лише почався, це лише вісім турів із тридцяти восьми. Але зараз позиції на вершині дуже щільні. Чи зможе Барса повернутись? Чи Реал втратить лідерство? Слідкуй за Ла Лігою, бо далі буде ще запекліше.